Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні у нас буде цікава тема, тому що ми сьогодні поговоримо про те, як купляти біткоін, як купляти крипту так, щоб наш портфель в загальному завжди добре себе почував. А саме ми сьогодні поговоримо про стратегію D C A, яка дослівно перекладається Dollar Cost Averaging, що означає усереднення ціни долара, але ця стратегія прекрасно накладається на криптовалюти і на біткоін в тому числі. Якщо ви дивилися відео про мою історію життя і криптовалюти, десь вам тут закріплю відео, то ви знаєте, що коли я майже весь свій депозит злив на споті, після того я почав знову заробляти кошти на крипті і відкладав їх, інвестував у біткоін, у ефіріум. І це все я вже робив по стратегії D C A, яка принесла мені досить хороші результати. Зараз на графіку біткоїна ми це все розберемо, я вам покажу, як воно працює, чому багато людей недооцінюють цю стратегію, тому що це базові знання і дуже багато людей, не маючи їх, втрачають кошти на крипті, а найбільше втрачають новачки. Одразу можу привести вам у приклад історію одного мого знайомого, який в один прекрасний день зателефонував мені і каже: слухай, Назар, я хочу інвестувати в крипту п'ять тисяч доларів. Я кажу: слухай, прекрасно, розбий собі цю покупку на п'ять, можливо десять частин і частинами закупляйся. Тоді біткоін, мені здається, десь був по тридцять п'ять, можливо по тридцять вісім тисяч доларів. Ну і звісно, він мене послухав, я його плюс-мінус проконсультував. І проходить деякий час, тоді ринок почав падати, крипта почала падати. І десь, я пам'ятаю, біткоін вже був в районі двадцять три двадцять чотири тисячі. Я до нього пишу і кажу: слухай, я пам'ятаю, ти там хотів закуплятися, якщо ти тоді купив на частину, то докупляй зараз ще, тому що якраз хороша ціна. Він каже: слухай, я вже купив тоді на всю котлету і зараз в такій нормальній просадці на процентів сорок. Ще раз доводить те, що люди не хочуть вчитися на чужих помилках, вони випробують все на собі і доки це не переживуть, не усвідомлюють. Але все ж таки сьогодні у відео я буду вам старатися донести те, що треба дотримуватись стратегії, бо якщо ви новачок, ви не знаєте психології ринку, ви не розумієте, як все влаштовано, а нагадаю, що ринок влаштований так, щоб обібрати вас до нитки, і не знаючи психології, новачки просто досить часто зливають чисто гроші на тому, що не розуміють, що відбувається. Вони коли все росте, купляють, коли все падає, продають, а по факту треба робити наоборот. І для таких випадків є стратегії, яких ви дотримуєтесь, не дивлячись ні на що, і тоді буде вам добро, а не керуватися просто емоціями. Росте, всі купляють, я купляю. Правильно, все падає, всі в паніці, я продаю. Це неправильно так робити. Я колись теж так робив, теж на цьому палився, тому я знаю, про що говорю. Отож, давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку і на прикладі графіку біткоїну я вам покажу, як працює стратегія D C A. Якщо простими словами, D C A – це є усереднення ціни. Тобто ви можете купляти актив По різних цінах, можете купляти стабільно, можете купляти частинами, але переважно на одну й ту саму суму. Дивіться, до чого я веду. Наприклад, угораздило вас купити біткоін по ціні сорок тисяч доларів за біткоін. Одразу хочу сказати, що це можна накладати на будь-яку монету, на будь-який токен, воно працює всюди. Навіть не знаю, купляєте там iPhone за тисячу п'ятсот доларів, потім купляєте iPhone за тисячу доларів і середня ціна iPhone у вас тисяча двісті п'ятдесят доларів. Так само і працює воно все в крипті. Тож, наприклад, якщо ви купили біткоїна по сорок тисяч доларів на тисячу доларів. Ми зробимо навіть ще краще. Ми одразу перейдемо в CoinMarketCap і будемо відтворювати ці дії, які я говорю. Тому що в CoinMarketCap можна наявно вводити транзакції і бачити середню свою ціну покупки, бачити, в якому положенні ваш гаманець. Сюди можна додати транзакції вручну, можна підключити біржу і вона може відстежувати сама. Тож дивіться, наприклад, додаємо транзакцію, вибираємо біткоін, ціна за монету вписуємо, як я сказав, сорок тисяч доларів. І, наприклад, скільки в нас там буде на тисячу доларів? Наприклад, ось така сума у нас є на тисячу доларів, нуль нуль двадцять п'ять біткоїна. Так, додаємо транзакцію і одразу бачимо, що якби ми купили по тій ціні на тисячу доларів біткоїна, зараз би в нас був мінус вісімдесят один долар. Але, допустимо, ви використовували стратегію D C A і, наприклад, по ціні тридцять тисяч доларів ви купили ще на тисячу доларів. Переходимо в CoinMarketCap, додаємо ще одну транзакцію, біткоін по ціні тридцять тисяч доларів. І тепер вже бачимо, що на тисячу доларів у нас вже вийде ось така сума біткоїна, вже трохи більше. Тоді додаємо транзакцію, і вже в нас ситуація трохи виправилася, вже тепер в нас в прибутку. Але, як ми пам'ятаємо, наприклад, біткоін у нас просідав, як бачите, до п'ятнадцяти тисяч майже, до п'ятнадцяти сімсот. Особисто я по дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять і шістнадцять досить агресивно відкупляв, тому мій портфель зараз в хорошому профіті. Ну і давайте плюс-мінус візьмемо середнє, наприклад, по вісімнадцять тисяч ми купили ще на тисячу доларів. Додаємо транзакцію, біткоін. Тут можна любу монету вводити, я говорив, будь-яку берете, собі ведете портфель тут, вісімнадцять тисяч, і тепер вже на тисячу доларів ми можемо купити ось таку суму біткоїна, що знову значно більше. Тобто, виходить, що ми кожного разу купляємо на тисячу доларів. Це можна робити і зі ста доларами, це можна робити і з десятьма доларами. Можна собі, наприклад, робити таку стратегію, що ви, наприклад, кожного дня купляєте на десять доларів, не дивлячись на те, який курс. Теж хороша стратегія, я теж деякий час так робив. У нас виходить те, що ми кожного разу купляємо на тисячу доларів, але кожного разу нам вдається все більше активу купити. Додаємо транзакцію і тепер бачимо, якби ми інвестували за такою стратегією, у нас би був прибуток тридцять дев'ять процентів, майже сорок процентів, друзі. Дуже багато хто цього не дотримується, тому що більшість йде за толпою і хочуть робити так, як всі, бо коли у всіх ейфорія, у всіх хороший настрій, всі хочуть купляти, але тоді треба продавати. А коли у всіх Паніка, все падає, все червоне, всі плачуть, всі ниють, тоді треба відкупляти. Але мені було потрібно досить багато здобути досвіду, щоб я міг так робити. І дивимось на графік, друзі. Якщо ми купили тут, купили тут, купили тут, середня ціна в нас покупки скільки виходить? Середня ціна покупки двадцять шість тисяч триста сорок один долар. двадцять шість триста сорок один. Ось тут приблизно у нас середня ціна, трошки росту і ми вже в профіті. Тепер, якщо буде далі ріст, так само частинами, якщо він звичайно буде, далі частинами можна продавати. Так само, як купляєте частинами, продавати теж потрібно частинами. Тільки не потрібно купляти частинами, коли ринок ростущий, тому що ви будете усереднюватись не в ту сторону. Якщо ви, наприклад, купили тут, а потім виросло, купили тут, а потім купили тут, у вас середня ціна підтягується догори і при проливі ви швиденько підете в мінус. Тому якщо ви, наприклад, не встигли зайти по приємним вам цінам, то краще почекати. Або на невеличку частину купити одразу. Завжди розбивайте свій капітал на частини і дотримуєтесь стратегії. Маєте, наприклад, не знаю, навіть п'ятсот доларів. Розбийте на п'ять покупок, на сім покупок, на десять частин. І одну частину купіть одразу, на випадок того, наприклад, якщо актив буде рости, щоб у вас не було фому, наприклад, що я не маю його зовсім. Така стратегія просто навіть допоможе вам, допустимо, ви навіть зайшли на хаях там по шістдесят, і якщо маєте кошти, маєте депозит відкупляти, ви можете гарно усереднитися і при першому ж нормальному рості вийти в плюс і частину продавати, коли буде ріст. Але знову ж таки, ринком керує більше психологія, яка дуже часто не дає людям приймати правильні рішення. А якщо взяти статистику, то більше ніж тисячу біткоін на одному гаманці є лише таких двісті гаманців. По суті, майже весь біткоін, можна сказати, в руках досить небагатьох людей, і біткоін-холдерів в загальному є не так багато. Тому маніпулювати можуть по-різному, і завжди буде психологія працювати так, щоб вибити вас з позиції, щоб ви залишились без грошей, тому бажано дотримуватись таких стратегій. Звісно, я не можу роздавати рекомендації, бо я не знаю, наприклад, яке в людини становище, яка в неї робота, скільки вона заробляє, який в неї депозит в крипті, яка в неї психологія, чи вона імпульсивна, чи вона спокійна, як вона до цього всього ставиться. Але, наприклад, прийшовши в крипту з п'ятдесятьма доларами, з однієї сторони можна сказати, що не варто людині інвестувати в спот, наприклад, п'ятдесят доларів, багато хто скаже, краще в знання, краще в розвиток. Так, з цим я погоджуюсь. Але знову ж таки, беручи до уваги мій приклад, я би, наприклад, тих п'ятдесят доларів вклав в крипту, а потім, якщо би просіло, знайшов ще би п'ятдесят доларів, щоб інвестувати, а потім ще. Але не в кожного є така можливість. Тому, друзі, інвестиція на спот – це гра в довгострок. Давайте розберемо, наприклад, таку ситуацію. Якщо у вас немає зовсім біткоїна чи ефіріума, і зараз ось така в нас ціна. Дивіться, як би робив, наприклад, я. Якщо у вас є тисяча доларів, на двісті п'ятдесят доларів я би купив одразу по ринку. Так, по тридцять шість тисяч я би взяв на двісті п'ятдесят доларів біткоїна. І поставити собі цілі, наприклад, якщо біткоін просяде до двадцять вісім, я купляю ще на двісті п'ятдесят. Якщо він просяде до двадцять два, я купляю ще на двісті п'ятдесят.
Якщо він просяде до п'ятнадцяти, я купляю ще на двісті п'ятдесят. Звісно, такого може не бути, а може бути і нижче. Тоді прийдеться ще парочку по двісті п'ятдесят знайти. Але краще таке все прописувати собі заздалегідь. Знову ж таки, як я казав, можна, наприклад, виділити на покупку десять доларів кожного дня, не дивлячись на ціну. Повірте, у вас середня ціна теж буде хороша. Дивіться, навіть придумали такий сайт, називається D C A B T C. Ось тут можна, наприклад, вибрати суму, і воно покаже ніби заднім числом, як би ви інвестували, так, який би у вас був зараз результат. І тут ми можемо собі просто прописати і глянути, яка би була ситуація, якби ми, наприклад, інвестували регулярно у біткоін ту чи іншу суму кожного тижня чи кожного дня. Давайте, наприклад, впишемо, якби ми останні один рік, наприклад, давайте візьмемо один рік, інвестували кожного дня по десять доларів. Наш би портфель був в профіті сорок сім процентів. З нашого вкладення в три тисячі шістсот п'ятдесят доларів було би п'ять тисяч доларів. Можна взяти, наприклад, п'ятдесят доларів в місяць. Просто я не знаю, в кого які можливості, в когось більше, в когось менше. Наприклад, в тиждень сорок вісім процентів профіт. Знову ж таки, якщо взяти на два роки, у нас там трохи більше медвежка була, ми були б в мінусі сорок вісім процентів. Тобто тут все гарно можна прорахувати і подивитися собі, як би було так чи інакше, але це все заднім числом, по суті, воно дуже толку з того немає, лише показує те, що стратегія в довгострок є досить хорошою і успішною. Але як ми бачимо, залежно на який період брати, якщо три роки, два роки, якраз це більшість часу займала ведмежка, то не дуже успішно. А за останні шість місяців, наприклад, у нас от був якраз ріст, якби ми інвестували, наприклад, десять доларів кожного тижня, з наших двісті шістдесят доларів було б триста шістдесят шість. Веду я до того, що стратегія D C A є хорошою, вона вам поможе зберегти кошти, тому що на ринку зараз є дуже багато всього. Сигнали не потрібно вам точно, ф'ючерси просто по тих сигналах будете зливати свої гроші, тому що вони роблять таким чином: одному дають шорт, іншому лонг. По факту вони заробляють на тих сигналах, що вам дають, бо ви за них платите. Спочатку можуть давати вам безкоштовні, потім почнете за них платити, і кажу, одному дають шорт, або там десятьом людям дають шорт, десятьом лонг. По факту хтось з них заробить, хтось ні. Я вже декілька разів таке практикував, ні до чого доброго воно не приводить. Так само є торгові боти. Бот робить те саме. Якщо є, наприклад, ось така фаза ринку падіння, він купить тут, він купить тут, він купить тут, а ось тут може у вас баланс закінчитися. І тому треба буде докидати, просто по факту бот просто може вам докупляти на падінні ринку, а на ростущому ринку він вам буде усріднятися не в ту сторону. По факту ви самі можете це робити. Тому по факту можна на частинку, як завжди я кажу, заходити в ринок одразу, щоб не було фомо і ви не сиділи просто без цього активу, якого хотіли. І тоді вже дивитися по ситуації. Якщо росте догори, ну і добре, в нас профіт все рівно хоч щось, це вже добре. А якщо падає, треба докупляти. Але не так, щоб по тридцять шість купили і по тридцять п'ять докупили, і по тридцять три усереднилися, і вже потім у вас нема депозиту, нема чим докупляти, коли біткоін по двадцять вісім, по двадцять шість. Так само і прогнози. Скільки не дивлюся, хтось малює догори, хтось малює донизу, хтось ось так, ось так донизу і догори, а хтось потім догори, догори і донизу.
Ви ж маєте розуміти, що це все вилами по воді писано, якщо просто сказати. Тому що скільки ти не накладай лінії, паттерни на графіки, скільки ти не дивися, все рівно величезна кількість біткоїна є на гаманцях. Та навіть той самий уряд США, вони конфіскували двісті тисяч біткоїнів. Це є декілька мільярдів доларів. Якщо величезні гаманці захочуть зманіпулювати, вони як зможуть біткоін до ста тисяч накачати, так і вони можуть його до п'ятнадцяти-десяти тисяч опустити. І нічого ми з вами не зробимо. І ніякі трейдери, і ті, що розмальовують цілі екрани лініями, накидають Фібоначчі, ар ес ай і чуть не таблиці Менделєєва, нічого воно не дасть, тому що є великі маніпулятори ринку, яким все рівно на то, що робить толпа, вони зроблять це по-своєму. Тому ви маєте це розуміти. Тому що хтось буде топити за ріст, хтось буде топити за падіння, а по факту хтось та й вгадає, бо так мусить бути, ринок кудись піде, але чи догори, чи донизу, по факту він точно піде вправо. Тому, друзі, вроді тут нічого складного немає, але все рівно людьми буде керувати жадність. Ви будете тримати активи, які мали продати, перетримаєте, воно впаде. Для цього є стратегія. Тому якщо ви не хочете тратити час на вивчення цих всіх графіків і так далі, ви можете просто собі поставити конкретні цілі і кожного дня чи раз в тиждень, незалежно від ціни, заходити на CoinMarketCap і прописувати собі суму, наскільки ви купили тої чи іншої монети. Вибираєте собі активи, які хочете купити. Можливо, я з часом теж буду якісь активи аналізувати. Я би взагалі міг вести публічний портфель по тому, які монети я тримаю, коли я купляю біткоін, коли я купляю ефір, коли я фіксуюсь, коли продаю. Але просто діло в тому, що більша частина мого портфелю вже є сформованою. Хіба просто я буду вести якийсь такий чисто спекулятивний портфель і показати вам, наприклад, на явному прикладі, як працює стратегія D C A. Тому, щоб у вас не було цих траблів, жадність, продати, купити, а може вже продати, а може вже купляти. Дотримуйтесь стратегії, поставте собі конкретні цілі. Тут, тут, тут я купляю, тут, тут я продаю, постільки, постільки. Можна так робити з кожною монетою, може бути частина капіталу виділена на якісь такі спекуляції не розраховані, які чисто хочете полудити, там зайти в якийсь щиткоін, у вас там винесло мінус сто баксів і забули. <laughs> Переважно воно так і буває. Тому, друзі, в принципі, я поділився з вами такою інформацією, що бачив для себе, що сам використовував, що мені досить нормально допомогло, тому що, кажу, я осріднявся, я докупляв так нормально і мій портфель в хорошому профіті. Тому і хочу, щоб у вас так було. Якщо відео вам було корисне, можете підтримати канал, всі адреси я вам залишу в описі. Дякую всім, хто сьогодні до мене приєднався. Як завжди, хочу вам побажати профіту, хороших заробітків та до нових зустрічей.